Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше та актуальне розповімо вже за мить. Після півторарічної перерви у Соснівці знову запрацював садочок номер 6. Протягом півтора року у дошкільному закладі проживало близько 300 вимушено переміщених осіб, а вихованці садка ходили до інших закладів. Відтак, завдяки меценатам благодійного фонду «Фонд Ренати Мерклє» та Мальтійської служби допомоги у Львові у закладі зробили сучасний ремонт. Тепер садочок знову працює за призначенням і діти мають можливість його відвідувати. Тут оновили територію, встановили гірки та гойдалки, облаштували групи новими меблями, закупили нові розвиваючі ігри.
Що півтора року вимушено мали ходити в сусідній заклад або бути вдома. До цього спонукала війна, до цього спонукало наше милосердя і розуміння вас, соснівчан, у тому, що ми маємо допомогти нашим співгромадянам з зони бойових дій. Я дякую вам за розуміння, я дякую за поради, за терпіння ваше. І ви знаєте, світ любить добрих людей. Доброта ваша тепер окупилася тим, що є фонд Ренати Мерклі, який традиційно вже багато років допомагає Соснівці і вирішив допомогти садочку. Коли Галина Томків мене запитала, що треба зробити, у нас є садочок, де живуть люди, їм треба допомогти. Допомогти дітям, які будуть ходити. І багато хто не вірив, що це може статися, але воно сталося. Тому я хочу сьогодні подякувати від імені міської ради, виконавчого комітету, а також від вас, соснівчани, Галині Томків і фонду Ренати Мерклі.
Червоноград все-таки перейменують. Інститут національної пам'яті вніс місто у перелік обов'язкових до перейменувань. Відтак у Червонограді проведуть громадські слухання щодо нової назви. Про нюанси перейменування та можливі нові назви міста дивіться у нашому матеріалі. Червоноград чи Кристинопіль. Аби перейменувати місто, у громади є півроку. До складу СРСР місто увійшло у 1951 році. У тому ж році його перейменували на Червоноград.
Це питання, яке, можливо, розділяє мешканців міста за перейменування чи проти перейменування. Це не в даному випадку. Тобто тут немає предмету для того, щоб мешканці розділялися. Бо ми повинні виконати закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію. І стаття 8 цього закону говорить про те, що місто Червоноград однозначно буде перейменовано.
Тобто процес перейменування, факт перейменування відбудеться. І це не залежить ні від волі мешканців Червонограда, ні від міської ради, ні від депутатів. Водночас ми можемо повпливати на даний процес, запропонувавши альтернативну назву, яку ми вважаємо за необхідну рекомендувати Верховній Раді, тобто нова назва, яка буде замість назви Червоноград.
Як називатиметься Червоноград після перейменування, поки остаточно невідомо. Місто може повернути свою історичну назву Кристинопіль. Саме так його назвали на честь дружини засновника Кристини Любомирської ще в 17 столітті.
Історична назва Кристинопіль, чи я би вже й тепер рекомендую Христинопіль. Отже, ми говоримо, що це місто має давню історію, і ми поки що виводимо його історію із 1692 року. Ми говоримо про Кристинопільський апостол, рукопис 12 століття, який відомий у світі. Ми говоримо про Христинопільську чудотворну ікону, яка також є відома по всій Україні, у всьому християнському світі. Про отців Василіан, які тут були, про сестер служебниць, які тут були. Ну, але і головне те, що тут, у цьому місці, Андрей Шептицький, майбутній митрополит, складав свої вічні обітниці. І, знаєте, у тих своїх документах, у тій заяві, які він писав 14 серпня 1892 року, він написав, що він у цьому нашу професію він складає у Христинопільському монастирі. Кристинопіль, Христинопіль. А хто ж така була Христина? Якщо ми говоримо про Христину, ну навіть про саме ім'я, це є, значить, як там посвячена Богу, присвячена Богу. Ну, а Христина Потоцька, вона сама була, як ми говоримо, що вона Христина Потоцька із роду Любомирських. Але коли ми ще глибше і глибше будемо копати, то ми говоримо, що вона походить із давнього княжого роду князів Острозьких, князів українсько-руських, відомих таких політичних діячів, військових діячів, меценатів великих.
Проте існують і альтернативні варіанти, які також варто брати до уваги. До прикладу, Червонград.
Є такі, знаєте, от версії, що можна місто назвати, наприклад, Червенград. На наших теренах, от якраз наші оті прибузькі землі, вони такі були, таке дотиччя між Польщею і Руссю. Тобто це таке було прикордоння. І, скажімо, оце наші землі якраз входили в то прикордоння.
І були оці червенські городи, червенські гради, червенські міста, ми їх називаємо. Тобто в спогад про ті давні міста ми можемо назвати і наше місто Червенград. Воно, напевно, буде трошки таке співзвучне навіть із Червоноградом для тих, хто, скажімо, має якусь ностальгію за тою давньою назвою. Ну, але оскільки ми живемо в Прибузькому краї, то можна його назвати і Прибузьк, можна назвати і Бужани, знаєте, тому що тут жило плем'я Бужан, і воно у тих давніх літописах згадується. Але ще, ви знаєте, вже місто Червоноград, воно війшло в історію України. Воно війшло в історію України тими страйками шахтарськими і війшло в історію України тим, що це місто перше зняло пам'ятник Леніну у Радянському Союзі. І знаєте, я тут вам ще одну таку назву дам. Українослав. Ми прославили Україну.
Якщо містяни не дійдуть згоди у назві міста, Верховна Рада перейменує його, як вважатиме за потрібне.
Ситуація виглядає наступним чином. Якщо встановлений законом термін мешканці міста, тобто громада, не дійде згоди щодо нової назви для нашого міста, Інститутом національної пам'яті буде запропоновано і подано до Верховної Ради ці варіанти, які вони вважають за потрібні. Таким чином депутати Верховної Ради приймуть рішення про перейменування нашого міста без нашої участі.
Місто готується до зими. Відтак комунальні служби готують генератори та запасаються паливом, аби бути готовими до відключень світла та працювати у таких умовах безперебійно. Далі пряма мова.
Голови ОДА сказали, що будуть приїжджати, вимикати електроенергію і дивитися, як працює система. Тому прошу всіх поставитися до того завдання з серйозністю і підготуватися. Не знаю, до кого підійдуть конкретно, чи комунальне підприємство, чи заклад освіти, чи інші, але ми маємо бути готові. Тому прошу все перевірити і щоб запаси палива у нас були. Ніхто не знає, яка буде зима. Краще, щоб це була тільки підготовка, ніколи воно не пригодилося.
Звичайні нам бібліотеки перетворюються у сучасні та інтерактивні простори для дітей. Прикладом цього є модернізація бібліотеки номер 8, що знаходиться по вулиці Соборна у місті Червоноград. Тут діти можуть не лише читати сучасні книги, а й грати в аерохокей, Малювати піском та грати в інтерактивні ігри. Були на відкритті і наші журналісти. Для того, аби діти охоче приходили до бібліотеки, цей простір повинен бути сучасним та зацікавлювати. Саме таким правилом користувались при облаштуванні бібліотеки номер 8, що знаходиться по вулиці Соборна у місті Червоноград. Тут наймолодші читачі зможуть пограти в настільні та інтерактивні ігри, аерохокей, помалювати піском і навіть відпочити в басейні з кульками. Директор Червоноградської центральної бібліотечної системи Ірина Покотило розповідає, що простір вдалося облаштувати завдяки благодійному фонду «СОС-містечко України» та за підтримки Департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної державної адміністрації. Тут проводитимуть дитячі майстер-класи, влаштовуватимуть цікаві зустрічі, а діти матимуть можливість цікаво проводити час та дозвілля поєднувати з читанням.
Цей простір також є унікальним. І в першу чергу завдяки дітям, які тут є, вони чудесні. І я сподіваюся, що тут все вдасться і тим дітям, і тим працівникам цієї чудесної бібліотеки, які тут будуть працювати і кожен день надихатися тим простором, який вже з сьогоднішнього дня тут функціонує.
Сучасна бібліотека може стати місцем та майданчиком для адаптації у громаді вимушено переміщених осіб.
Основна мета – це зробити безпечний простір для дітей, цікавий простір для дітей, забезпечити їм змістовне дозвілля, яке буде поєднане з інтерактивними іграми, з розвитковими іграми. Тому якщо тут будуть діти, це, напевно, буде найкраща винагорода. Тому цей простір має стати в тому числі й таким майданчиком для комунікацій, для дружби, для соціальних зв'язків, які вони тут побудують, тому що більшість тих людей таки залишиться тут проживати, незважаючи на те, що вони є тимчасово внутрішньо переміщені особи.
Працює бібліотека щодня з 10 до 19:00, окрім суботи. Тому запрошуємо вашу малечу гарно та корисно проводити час. Вже вшосте у Червонограді відбувся міжобласний дитячий турнір з футболу пам'яті Ярослава Мурованого. Цього року змагалися команди з Червонограда, Нововолинська, Жовкви та Соснівки. У дружній боротьбі перемогу здобули юні жовківчани. Турнір відбувся за підтримки меценатів та вихованців Ярослава Мурованого. Емоції від першого забитого голу, переживання на трибунах та чіткі настанови тренерів. Юні футболісти Червонограда, Соснівки, Жовкви та Нововолинська зібрались, аби вшанувати пам'ять тренера Ярослава Мурованого.
Вже Ярослава Михайловича Мурованого, старшого тренера викладача ДЮСШ 2, вже з нами немає 6 років. І ми на його честь проводимо такий дитячий турнір. Колись ми з ним починали ті різдвяні турніри в нашому спортивному залі, але завтра в Ярослава Михайловича було день народження. І ми кожного року до тої дати, чи на День Незалежності, чи 25 або 26 серпня проводимо турнір пам'яті старшого тренера викладача з футболу Мурованого Ярослава Михайловича.
Такі турніри мотивують дітей займатися спортом, а омріяні нагороди формують нові мрії та бажання у юних футболістів.
Ти хочеш досягнути у футболі?
Стати професійним футболістом.
Тож ми бажаємо усім юним футболістам ще більше перемог, медалей та забитих голів. Цього тижня громада знову прощається з захисниками. 2 вересня у лікарні помер герой Мельник Василь Степанович, 1976 року народження. 3 вересня помер герой, захисник, інспектор прикордонної служби Максим Миколайович Хлапонін, 1988 року народження. Висловлюємо щирі співчуття родинам. Не маємо права забути ціну нашої незалежності. Ось таким був цей тиждень для життя нашого міста. Щодня про події, які відбуваються у Червонограді та районі, ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі. Не забувайте підписатись і на наш Ютуб. Мирного усім неба. Побачимось вже за тиждень.